Друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в БРАВЛ СТАРС. І тут завершився івент з копілкою. І сьогодні ми будемо відкривати стардропчики, пробувати фармити кубки і в цілому далі прокачуватись, бо треба вилазити із дніща нашого клану, в якому я знаходжусь по кубкам. Я самий нубас, треба підніматись, і для цього треба качатись. Тому let's go відкривати старкейси, суперкейси і забирати якісь подарунки. Кстати, епічний, диви. Плюс 100 кредитів на Мортіса, обалденно. Що там ще в нас? Очки прокачки, що там ще? Я, кстати, чекаю новий Battle Pass, тому що в Battle Pass я отримую дуже багато коїнів, і мені це реально подобається. Ще епічний стардропчик. Цікаво, буде якийсь легендарний стардропчик, можливо, якийсь юніт випаде. Буде реально класно, але поки що не випадає ні чорта. Я не знаю, чи ми докачали, кстати, до кінця і міфічний стардроп плюс кредити, хорошо. А, і все, да, це він останній був. Ну, ладно, ми до кінця докачали. Кстати, чорт його пойми, не знаю, як подивитись, але наступний міні-пік через 17 днів буде. Хтось у нас вийшов із клана, на жаль, 38 тисяч кубків у чувака було, але зразу і прийшов новий чел з 38 тисяч кубків. Ну, в принципі, ні чорта не помінялось, да? Як було, так і є, прикинь. <laughs> 30 чуваків у нас, і це дуже-дуже хорошо, бо іноді хтось виходить з клана, але відразу заходить другий чел, який, в принципі, не проти тут тусуватися. Це дуже хорошо, це дуже-дуже класно, тому що ми реально качаємося. Ну і само собою, треба мені теж прокачуватись. У мене 800 18 809 кубків, якісь є квести, ранки, ти туди-сюди, але в мене Battle Pass уже докачаний до кінця, тому я, в принципі, і на ці квести забив трошечки. Забив, тому що, ну, нема що тут робити з цими квестами. Мені треба дочекатися ще 9 днів, і тоді буде новий Battle Pass, буде кайфово. А поки що я би, звісно, покачався. В соло режимі, що тут у нас, по суті, чорт пойме, що тут у нас знаходиться. Мапа така собі незрозуміла, але мені в соло режимі подобається грати або в дуо, чисто я кайфую. Тому на кому я ще ні разу не грав? На Семі я вообще ні разу не грав. Давай я трошечки підкачаємо. Тако хоча б реально-реально трошечки бемс-бемс-бемс, трошечки підкачали до якоїсь сьомої сили. Це якраз нормально, можна пробувати далі проходити за нього. Хочеться вообще всіх юнітів викачати на максимум, але це настільки треба багато кейсів, багато енергії, щоб його реально викачати. І за Сема я ще не зіграв жодної гри. Отут я вообще не викупаю, як ти б'єш. Ага, поняв, ти б'єш зблизька, в принципі, як шарф, як кіт. Ну трішечки не так. Ближче на база, похоже, як ти б'єш. Ой-ой-ой, Кольт. Обережно. Давай, пішов геть. Ульта у тебе длінна така, я поняв. Нормально, ти дві атаки проводиш. В принципі, якось маловато, маловато. Якийсь слабенький герой у мене. Мені він не сильно поки що подобається, бо він дуже довго ламає бочки даже. Так, старина. Іди сюди. Блін, диви, просто яка перезарядка на нього довга. Коротше, юніт такий, поняв? Юніт не сильно імбовий. Сюди Ембер дуже хорошо підійде, насправді. Сюди Ембер підійде вообще з кайфом. Так, давай тут влетимо трошечки. Отако бемц. І все, ми, в принципі, перемогли супер швидко, супер легко. Що ж хотілося би сказати? Тут другий тір, прикинь, тут вообще easy фармити на ньому. Стардропчик дали відразу. Давай залутаємо. Плюс 11 кубасів. Коротше, народ, не знаю чому, але запис у мене чомусь виключився і саме багато що не записалось. Як мінімум те, у мене стало більше куб. Як максимум, ми трошки прокачали Гейла. І що саме головне, ми вивели Ліона на 25-й тір. Це було максимально складно, але ми це зробили. І зараз я би хотів би спробувати потихеньку підводити кота теж до 25 тіра, тому що мапа дуже до нього підходить, як для кота, так і для шарфа. І, само собою, 19 тисяч кубків хотілося б добити. Просто, щоб не сидіти в низах, самого-самого в низах, тупо, свого клана. Тому що я щас самий-самий слабкий там. І зараз ми бистренько спробуємо нормально нафармити. Все, що я хотів би зробити, це чисто ще забрати оці дві банки. Просто в центрі супер фастом береш, забираєш дві баночки. Так, поки там шарф б'є одну, у мене вже є дві. Поки бас б'є одну, у мене тут уже теж купа банок. Так, багато народу, мені це не подобається. Давай одійдемо тако. Щоб не було в нас особо великих проблем. Бас, звісно, ходить біля нас, тому що він хоче ульту фармити. Це, в принципі, логічно, але ми, в свою чергу, повинні трошечки акуратненько себе вести. Бо там міг би бути нам капець, добре, що була ульта. Добре, що була ульта. Тут, ну, там воно Дінич пробує вже накидувати нормально. Ми можемо на когось тако напригнути, в принципі, але точно не на Дінича. Хоча, чом би і ні. Отакого ось по Діничу бемц. Бомбу він, звісно, кинув і почти мене шотнув, але <laughs> все поки що нормально. Ми отхилились, бистренько хілимося. Так, там є шарф, ми знаємо, що він там є. Базано вже прийшов до нього. У них там fight починається, нам треба на когось запригнути 100%. Отако ось робимо, забираємо база. Щас запригне шарф, а ми отако зробимо. На тоненького просто його забираємо. Він трошечки криво напригнув. Фух, так. І у нас є... Почекай, трошки галімо використав цю штуку. Ну ладно, в принципі, можемо не паритися, тако просто запригнути, вибити його. <laughs> Хе-хе-хе. Цього нубика на спайкові. В принципі, хорошо. Але він не нубик, він дочекався, досидів в кущах кінця гри і зайняв топ-2. Він, по суті, кайфово все зробив. Це я просто ходив, всіх убивав. І зараз я також побіжу тупо в центр забирати банки. Тому що персонаж у мене швидкий, він дамаже сразу багато банок, плюс в кущах він стає ще швидший. І я роблю нормальне таке прискорення. І сразу дві банки забираю. Такого ось бемс, бемс, бемс. Давай ще раз, бемс. Хорошо, отходимо, пішли сразу сюди. Давай тут заберемо ще дві. Отако бемц забрали. І хай валяться там між собою. Я ось тут забираю ще баночку. По кому б влетіти? По кому б залетіти? Так, там воно дуже багато війни всякої. Мені би якось знайти більш такий соло-таргет, який би я міг тупо сам рознести без на easy, на easy, на easy. В принципі, ось Дінич, чом би і ні. Хороша тема. Забираємо, <laughs> щоб він особо не задовбав мене. Підходимо тут до челіксів, дивимося, що там ще є. Шеллі і Нані. Ну, Нані може нормально плюху бахнути мені. Оця подружка теж доволі сильна. Вона може мене рознести, хп в неї багато. Якщо я напригну, то я, по суті, ну, можу й не рознести. Було б непогано ось Шеллі забрати бистренько. Поки ми банок ще чуть-чуть підфармили. Короче, блін, на цьому, на коту так легко грати. На Леоні я тупо сидів, фармив максимально складно. Тут, звісно, вже ситуація набагато-набагато інакша. Тут уже просто в рази легше. А це що, кого би я ще виніс? Я тут можу винести вообще купу народу і навіть не знаю, по кому стрельнути. Отако ось зробимо.
Тебе трошки піддамажили, хп стало мало, і ти <laughs> помилку новачка зробив. Бо ми, в свою чергу, звісно, сильно дуже-дуже прокачались. Просто одна баночка на коту дає скільки сили, що це неймовірно жесть. Ми можемо запригнути на вольта. По суті. Ну, всі знають, що я в центрі, що в мене багато банок. Так, Вольт там получив трошки демеджа, давай отако зробимо. Якраз я його добив, можемо ще й Шелі піти вдарити. Чом би і ні. Але ні, так, ця штука кинула ульту. Кидаємо коробку і біжимо до них туди. І отако, все, топ-1 ще раз. Просто на коту максимально легко. Ми вже і ранг сюди жорстко підкачали, прикинь. Тут уже 22-й тір. Не знаю, чи в мене вийде до 25-го вообще сьогодні дойти, чи хватить мені часу, як мінімум. Але шуруємо ми максимально легко, і я сподіваюся, що до 25-го кіт просто прокачається максимально швидко. Потім будемо пробувати старатися качати ще когось. Бо багато юнітів не, ну, дуже складно викачати іменно в цьому режимі, поняв? Тому що тут же ж соло, і тут ну, не всі юніти сюди хорошо підходять. Багато юнітів підходить хорошо в Brawl Ball, багато в Gem Grab і так далі, і так далі. Їх можна в різних режимах качати, але якщо качати в якихось режимах, де команда, то там треба, звісно, старатися, трошки старатися і шукати хорошу команду, а не просто так. Бо на коту просто ти ось ходиш і ти тупо нищиш всю мапу. Тобі максимально easy. Ти, головне, пішов, залутався кайфово, зайшов, забрав ось подружку. І все, диви. Ну супер легко це робиться, поняв? Не треба особо думати за цього персонажа, це настільки легкий і класний перс, що просто, ну, я не знаю. Ти ось включив коробочку, пішов сюди, дав плюху, забрав, типа. Потім пішов до цього чела, він там получає демеджа від ворона, від того, що ворон його вдарив. Ти отако біжиш за ним, бачиш база. Але бас може сам тепнутись, поняв, то треба бути обережним. Бас може конкретно дати плюху. Але ти ось тако запригуєш, поняв, ти 6800 надамажив. Пригнув бас, і ти база теж виносиш, тому що в тебе хп наскільки багато, що тобі вообще байдуже. У тебе 17 тисяч хп з такими банками. Ну ніхто не проб'є тобі, ти Шеллі в упор вб'єш. Просто. Тобі ніхто нічого не зможе зробити. Ти ось пішов, да? Є там воно хтось. Давай на Шеллі, провіримо щас на Шеллі. Ти отако запригуєш на ню. Тако раз, два. Все, вона навіть не б'ється з тобою, понімаєш? Вона навіть з тобою не б'ється. Ти отако просто біжиш, і тобі байдуже. Ти отако просто бемц, дав плюху. Поставив цього чела, він воно від тебе взагалі втік. І все. І ти переміг, бо він тупо здався. Він тупо здався. А в мене було 19 тисяч хп. Це неймовірно багато. 23-й тір пішов, по суті, ми дуже швидко викачуємося. Три гри, три підряд перемоги. Мені це подобається. Кіт просто неймовірніший персонаж, якого я жорстко люблю. А ще, кстати, не треба забувати про мій магазин в Скібіді Тавер Дефенсі. Можна купити будь-якого юніта, будь-яку кількість гемів і взагалі будь-що можна купити. Ще й по низьким цінам. Так, давай заберемо трошечки тут отакого ось бемц.
Так, іди геть звідси. Поняв, на ти плюху. Ти взагалі не понімаєш, видно, що ти, з ким ти, проти кого ти бився. Ти якось не соображаєш, старина. Я можу і запригнути, і винести тебе, коротше, а ти щось там, ну, взагалі не боявся ти мене, ну, зря ти мене не боявся, тому що ми отакого ось бемц. Так, шарф, давай. Шуруй. Ворон, кстати, чувак класний, але шарфа ми забрали. Шарф — це наш прямий конкурент. Шарфи, коти — це реально прямі конкуренти, з якими краще особо не тусуватись, тому що вони реально сильні, з ними церемонитись не треба. Надо їх йти конкретно виносити. Без цього тупо нікуди. Когось проходимо, дивимося, що там є. А тут є у нас Баз. Бачиш, знайшовся маленький. <laughs> Хе-хе. Але якби він нажав ульту, то він би, може, мене і вбив би. Леончик. Здорово. Хорошо, в шарфа ульт, я понімаю, але і в мене зараз буде ульт. Якщо він на мене напригне, я зможу напригнути на нього. Кіт набагато крутіший шарфа в цьому плані, але у нього є щит, поняв? Щит у шарфа теж ситуація класна. І тепер диви, я просто чекаю, поки шарф напригне на мене. Дивись. Просто я його щас гоню. Він мене боїться, капець як. Отако плюха бемц, ну і все. І все. <laughs> А якщо б він на мене напригнув, то я би напригнув на нього. І тим самим переміг би його. Просто як же ж легко на цьому коту грати. Це тобі не Леон, чуваки. На Леоні тупо в рази складніше фармити. Тут вообще халява. На Леоні я прям старався, страждав, мене вбивали, я зливав кубки, але в итоге я зміг нафармити. А тут вообще питань нема, ти сидиш просто тако бемц-бемц, ти пішов, качаєшся. Отако ось. Блін, диви, не допригнув трошки. Чуть-чуть не допригнув. Емс, звісно, мене продамажила, але я забрав свій енергетик. Чуть-чуть, блін, не допригнув до матраса, так би я його забрав. Так, ти по мені не настрілюй особо. Мені тут треба баночки забирати. І отут дві я б забрав. Ворон мені нічого не зробить в цьому плані. Так, отут ми забираємо банки. Кайфуємо, то не проблема. У мене вже 7, прикинь. І ще всі живі. Запригуємо сюди наверх. Не знаю, хто тут взагалі є, але ми його вбиваємо. Я навіть не побачив. А, там ворон сидів. Ну хорошо, у мене 9 банок. Окей, окей. Ульта є, погнали. Дінич. Здорово, я з тобою тімитись не буду. Тут тімитись не можна, це соло гра, чуваки. Так що тімитись з вами я не буду. І церемонитись, і тімитись, я просто буду ходити, щас усіх убивати. І я не парюсь, там воно матрас тікає. Щас ми отаку йому зробимо плюшечку, бемц. І забрали. Тепер погнали до Шеллі. Шеллі, goodbye. Кстати, пробити вона мене змогла би, но просто чуть-чуть не встигла. І я просто ходжу всіх вирізаю, прикинь. Я просто ходжу всіх вирізаю. Давай, здорово. Емс. Привіт. Кого ще? Тебе на кольті? Та давай на easy. Тако зробимо, бемц. Убили. Все, кого ще? Де останній чел? Давай я вгадаю, отут, да? Ні, Дінич може накидати. Дінич може мене щас убити. Отходим. Отходим, братва.
Дінич сильний тип, але він перестарався. Хе-хе-хе. Отако ось бенц. І все, халява. Кенти, у нас є вже 19 тисяч кубків. Само собою 50 кредитів забираємо. Плюс тут ще 100 кредитів забираємо, бо майстерність підкачали кота. І скільки в нас 23 тір, 691 кубок. Давай я би до 24-го, звісно, підкачався. Та й в цілому 25-го можна фарманути. У нас є вінстрік дуже великий. Можна спробувати. Зараз як піде, як піде. Можемо подивитись 100%, тому що з кайфом конкретним можемо лутанутись прям хорошо. Тому пошурували. Отут дві баночки, їх би забрати, але в центр хочеться піти. В центр хочеться піти. Так, тут якась обіз'яна, я не знаю, хто це, що це. Ага, це Вольт, я поняв. Ну, Вольт. Ні, блін. Просто 200 хп в нього сталось, мінус 5. Вінстрік просраний. Хух, да, народ, конечно. Ну, стардропчик зато забираємо. Це таке діло. Воно потрібне. Ще плюс 30 кредитів. Мортіса потихеньку качаємо. Потихеньку, помаленьку Мортіса прокачуємо. Насправді, можна було б докачати до 25-го, але це ми лишимо вже на наступну серію. Тому, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. Ну і всім пока-пока.